Лісочек, глянь, дворик есть.
Ага.
Круто, да?
Оборонець Маріуполя Іван Мікула – ще один учасник нової програми «Вдома» від «Серця Азовсталі». Він отримав власну квартиру в передмісті Києва.
Как тебе?
Ця квартира, яка буде фундаментом і можливістю для майбутньої вашої самореалізації. Ми вам дуже вдячні, пане герою, за героїчну оборону, і це для вас з великою повагою.
Дякуємо.
Дозвольте вас обійняти.
Дуже вам дякую.
До повномасштабної війни Іван майже 20 років працював машиністом на комбінаті імені Ілліча групи «Метінвест». У 2019 році приєднався до Нацгвардії. У 2022-му став на захист Маріуполя. Під час боїв втратив око.
26 лютого вже виїхали ми на Азовсталь. І вже почалось Азовсталь, лівий берег, поранення, Азовсталь, потім виход в полон 16 травня.
Спочатку була Оленівка, потім захисника перевели до Воронезької області. Там катували та морили голодом. За 9 місяців полону Іван схуд на 20 кілограмів. Сьогодні власна оселя – це можливість родині об'єднатися, адже свій будинок вони втратили в Маріуполі. І дружина з донькою вимушені були виїхати до Німеччини.
Я була просто в шоці, що в мене буде власна квартира. Вот. І це мене так здивувало, це дуже круто.
Із подарунками до новоселів завітали гості. Серед них і полковник Сергій Совінський, з яким служив Іван.
Мені дуже приємно сюди потрапити в 24-ту квартиру, де сьогодні самий, ну, мабуть, фокус усіх позитивних емоцій.
Я від серця Азовсталі, від пана Ахметова хочу подякувати. Це головне. Дякую вам і за те, що було в Маріуполі, за оборону Маріуполя, і за те, що рухаєтеся вперед. Для нас це суперважливо, бо сама по собі сам подвиг і оборона – це, безумовно, абсолютно героїчна історія, але це не точка. Це крок, але за ними мають бути...
Це початок.
Це початок, абсолютно точно. І ми для цього зробимо все.
Завдяки проєкту «Вдома» від серця Азовсталі, я думаю, що захисники, в тому числі і Маріуполя, нарешті відчули себе вдома. Казати, що я в захваті, це нічого, мабуть, не скаже.
Квартири отримають оборонці Маріуполя, які дістали першу та другу групу інвалідності внаслідок боїв за місто та не мають житла на підконтрольній Україні території.
Гарно, все так тепло, все так, я не знаю, я просто люблю светлое все. И вот я когда только зашла, я вау,
Дуже вдячний за таку можливість отримати квартиру. Дуже вдячний Серцю Азовсталі та Рінату Леонідовичу Ахметову. Думаємо відкрити своє діло. Ну, поки плани. Ну, от оселимось, вже будемо жити, вже плани є. Тим паче Серце Азовсталі допомагає в цьому.
Громадська організація «Серце Азовсталі», яка є частиною Сталевого фронту Ріната Ахметова, підтримує рух оборонців Маріуполя до реалізації своїх цілей.